Вітаю, друзі. Знаєте, інколи дурні ідеї нашої влади дивують, інколи вони дратують, інколи вони розгублюють. Але те, що відбувається зараз, це взагалі такий смачний плювок в обличчя всьому українському суспільству. Поясню, про що йде мова. А вчора ввечері виданню Forbes злили з Офісу президента інформацію для того, щоб подивитися, як відреагує суспільство. Суспільство повинно було відреагувати на заяву президента, яка лунала так: або працюєш, або воюєш. Так от, військовозобов'язані можуть отримати можливість не йти в ЗСУ в обмін на вихід із тіні і сплату податків. Так написало видання Forbes і сказав, що там деталі ідеї від Офісу президента. Деталі дуже прості. Ну, сплачуєш там, наприклад, суму 6 тисяч гривень податків, це ЄСВ, твої податки, і все. І для тебе є броня. І тут стало найцікавіше. В той час, коли в суспільстві є запит на справедливість, коли мобілізація стає справою, коли ти повинен стати одним єдиним фронтом зі всіма, щоб захищати країну, хтось стає трохи рівніше і знаходиться в більш безпечній ситуації. Це ті, в кого є гроші. Якщо грошей немає, ну тоді ти плебс, який повинен так іти воювати. Не всі повинні. Що відбувається? А я поясню. Це відбувається фактично розкол суспільства по економічній складовій. У вас є гроші, ви можете відкупитися. У вас нема грошей, ну тоді вибачте. І зараз буде все чесно, по закону. Ну ми ж знаємо, що яка кількість велика посіпак Банкової не служить. Чому? Тому що Банкова їх захищає. А зараз буде все чесно. Вони сплачують податки, вони економічний фронт. І зараз вже ніхто не скаже, що фронт – це там, де калічать, можуть вбити, і там, де ти ризикуєш своїм життям і здоров'ям, щоб захистити Україну. Ні-ні-ні. Зараз буде трохи інше. Будуть казати, хлопці сплатять податки, ви бачите. Та один там, ви почитаєте, не 6 заплатив, а 6500. І все. Батальйон Монако стає на захисті країни на економічному фронті. Це ненормально. Це взагалі ненормально, тому що це призведе не тільки до поляризації настроїв. Ні-ні-ні. Вже за невелику кількість часу ми побачимо, як розколюється суспільство. Тому що одні будуть казати, що з глузду з'їхали. Що відбувається? Ой тот не воював, його діти не воювали, його близькі не воювали. Вони як сиділи в якомусь респектабельному ресторані, наприклад, «Велюр», так і сидять там. Або в іншому, тому що «Велюр» не працює. А тут Інші повинні сидіти в окопі. Це теж ненормально. До чого це може призвести? Я поясню. Це не важко. Це призведе до фактично підштовхування до революції з гаслами революції 1917 року. Ну, тому що будуть знов волати. Бачите, багатії жирують на вас. До речі, як завжди, люмпени на це відреагують і дуже позитивно, тому що їм потрібно таке, а завжди знайдуться ті, хто будуть розігрувати цю карту. І я не буду здивований, якщо фінансування цих таких, я би сказав би, неокомуняк буде йти з Росії. Так, тому що Росія, як ніхто інший, зацікавлений в розгойдуванні ситуації в Україні. Їм навіть не треба буде нас атакувати ракетами або на фронті. Навіщо? Всередині країни вони запустять таку ворожнечу, яка призведе до революції. Ну, тому що це ж легко прорахувати. Коли люди бачать, що хтось, якщо може відкупитися, наприклад, сніданком в якомусь ресторані престижному, київському, але за місяць один раз не поснідав, або снідав і не побачив, як відрахував ці 6 тисяч, 6,5, трохи більше, неважливо. І все. І він вільний боєць економічного фронту. Ще в нас з'явиться велика кількість бійців на культурному фронті, потім в нас з'являться бійці на фронті окружної, майже в кожному місці. У нас з'являться, у нас багато кого з'явиться. Але питання в тому, чи потрібно це нашій державі. Я не впевнений. Більше того, я впевнений, що це призведе до поганих наслідків. Це взагалі дуже дискримінаційний закон щодо бідніших. І це шкідлива ідея. Вона дуже шкідлива. Якщо ті люди, які це пропонують, не розуміють, ну ок, це може бути. Але якщо розуміють і провокують надлишкову соціальну напругу, якщо вони дійсно хочуть побачити, ну, якщо не протести, то погані настрої всередині країни, ну тоді я хочу знати, хто це запропонував. Тому що в мене відчуття, що така геніальна ідея могла народитися виключно в голові тої людини, яка близька була або є до, наприклад, Сівковича. Бо, як відомо, він є агентом ФСБ і В нього є ще агентура його товаришів, колишніх помічників та друзів, які знаходяться в Україні, і навіть на високих посадах. То, може, він працює через них і пропонує такі речі. До речі, не треба розповідати, що це підштовхне нашу економіку. Вийдуть люди з тіні. Не вийдуть люди з тіні. Це робиться для невеликої кількості людей. Як протягувала Олена Шуляк, для невеликої кількості забудовників законопроект 5655. Але розповідала, що це потрібно всім українцям. Можна всіх українців було прорахувати на пальцях двох рук. Всіх українців, в інтересах яких був прийнятий цей закон. А зараз хочуть ще одно протягнути, ну, для трохи більшої кількості людей. Ну, щоб ніхто не ховався ніде, а спокійненько собі заплатив 2 копійки зі своєї кишені, і все нормально, далі їх не чіпають. От в мене єдине запитання. Чи розуміють в Офісі президента, де запропонували таку ідею, що це взагалі не буде мотивувати українців служити? Вони будуть бігати і далі. І ще одне. Закінчуйте з цим ідіотизмом за покарання повістку, за правопорушення повістка. Ви вже зробили так, що повістку сприймають як дійсно якесь страшне покарання. Ви вже зробили це. Треба змінювати ставлення українців до мобілізації. А для того треба не шукати варіанти для своїх близьких і знайомих, щоб вони могли відкупитися і стати потужними бійцями економічного фронту. А робити, як це відбувається в Ізраїлі, де воюють всі. І діти міністрів, і брати генералів, і чоловіки, які розуміють, що якщо вони не підуть в армію, то їх країни не буде. А у нас, на жаль, нема такого розуміння. Це справді. І я розумію, чому. Тому що завжди є варіанти. Так от, знаєте, ставлення треба змінювати до служби в ЗСУ, а не шукати варіанти не служити для людей, близьких Офісу президента. Або не реалізувати проекти, які написані не в Києві, хоча і вкидаються з Офісу президента. Ну, ми ж розуміємо, що агентура Русні є всюди. От дуже цікаво, хто цю ідею запропонував і чи буде названо це прізвище, чи тут теж свої своїх не здають. Подивимось, час покаже. Але те, що якщо це шкодить Україні, це лежить на поверхні. І тільки дурень цього не розуміє. Прикриватися красивими словами можна, але брудну справу це не прикриє. Нам перемагати треба, а не імітувати перемогу. Нам не говорити, а робити треба. А для того працюйте, курва. Працюйте. І все буде Україна.